Доброго дня, мене звати Люба, ви мене на моєму каналі. Дивимося Кіровоградську область на найближчий тиждень. Отже, поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. В поточній ситуації обмеження в діях, великі перешкоди і великі емоційні гойдалки. Людей розриває між почуттями і діями, тобто обмеження в діях. Не бачать вибору, не бачать певних результатів, не дуже добрі звістки отримують, ну і, відповідно, емоції зашкалюють. Ну, наразі тільки так бачу. Довгостроковий період воно таке людям дали. В слабих сторонах не дуже велика копійка і грають на сімейних почуттях. Це вже довгий час тягнеться, тому люди, як то кажуть, ті ж всі коливання і емоції зашкалюють. Тому що не те, що вони вкладаються в сімейні почуття, а саме те, що довгі розлуки, чуток немає, і розпач не розпач, завжди сподіваємось на краще, але все-таки це людей витягує всі сили і всі нерви. Ну і відповідно мала копійка зараз є вже можливості, є вже, повинні вже думати про майбутнє, але якесь зневірення чи що, що буде якась покращення, чи ну, невіра, зневіра в, у врожай, чи, можливо, малі якісь, як то кажуть, фінансові варіанти. Ну і, відповідно, людей роздирає, що емоції, знову ж таки, фінансові скрути, І збирання, що збирати, як немає за що посадити. Або чи, чи варто садити, як воно нічого не збереш і нічого не буде. Ну і заважає, відповідно, що е, скупа копійка, тут дам, тут не дам. Стабільно все треба розраховувати, стабільно з усіма хитрувати, або хитрування йдуть з інших боків. Ну і, відповідно, от, ця фінансова неспроможність, ну і, відповідно, тут слабі сторони. Тому що в сильних сторонах мала фінансова неспроможність, ну, вірніше, неспроможність велика фінансова, то, то не кращий варіант. В сильних сторонах е, жінки діють, знову ж таки, і, і ладиком, і не ладиком, і силою, і не силою. Ну і сподівання на краще. Тобто якісь сподівання, якісь почуття, жінки в нас все керують, беруть в свої руки. Ну і, відповідно, підсумок. Розумом закриваємось і обороняємо своє. Діємо в певних обмеженнях, більше тут на взаємопочуттях і на родинних стосунках або на дружелюбних, на товариських, відповідно, стосунках все пов'язане. І кооперуємося, розумом закриваємось і обмежуємось в певних діях. Ну, не повна обмеженість, але так, дозована. В цілому ситуація непогана, але фінансове маніпулювання йде, фінансові шахраї можливі. Але все тягнуть на своїх силах жінки. Тобто сила в жінках, в родинах, в стосунках. Фінансова зараз копійка притримувати або обмежувати, ну, не те щоб розбазарювання, але розраховувати варіанти, куди вкладати. Ну і в цілому, поки що таких сильних бойових дій в нас я не бачу. Тобто насіннячка не повинна прилетіти, так більш-менш повинно бути спокійно. На цьому все. Дякую за увагу.